Доброго вечора. Ми в Україні. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до рукозвички, до звичайної теми, яку ми завжди ввечері, саме в середу у нас. І наші внутрішні. Чим займається влада, що вона робить, чи веде вона переговори з ворогом? Веде. Веде. Але, бачите, позиції у нас дуже слабкі у нас позиції. Слабкі позиції в нас. Дуже у нас обмеженість зараз. Гаразд, дивимося. Переговори стосовно Росії. Я говорила, що постійно ведуться, завжди ведуться. От зараз ми подивимося, на якому рівні, на яких вигідних, невигідних умовах. І приблизно, може, карти покажуть, ведуться, ведуться таємно, як завжди карти показують, ведуться серйозно, але по місяцю це завжди непрозоро, це завжди підло, це завжди підступно, це завжди, коли одна з двох сторін хоче надути іншу. Тобто я можу припустити, що ми не на виграшній сходинці, скажімо так. Не на вигідних умовах. От сидять, дійсно, сидять, як карти. Тиск іде певний, теж можна сказати. І, ви знаєте, тут не просто тиск, а навіть і требування якихось пунктів, якихось умов. Тут навіть тиск може прибрати щось. Ось ця карта показує, прибрати ще якийсь пункт. Тут ідуть торги, скажу відверто, тому що це торги, як на базарі йдуть. Хто більше дасть, так? Ось, віддасть, або хто більше хоче отримати і хто більше віддає. Ну, мені здається, якщо дивитися на цей рядочок, тут, скоріше за все, ми не на вигідних умовах. Дивіться, якщо подивимося на дні колоди, звичайно, з таким шапіто, це мене, знаєте, ну, от турбує мене це. І дивіться, головний, хто тут стоїть. Якщо ви розумієте, що таке таро? Таро – це не просто картиночка, це не просто система. Хто вміє читати таро, тут не тільки система, так, Райдера Вайта, але тут і по малюночках, куди впаде у вас ваше око, інтуїтивне щитання, тут має бути комплекс. І коли, бо мені дуже багато, ой, научися, научіться.
<laughs> Я вибачаюсь. Інколи є, от, знаєте, такі. Ось нас, хоча, ні, ось тут я бачу Зеленського. Дивіться, недієздатний. Недієздатний. Як людина у такому одязі може керувати цим шапіто? Тобто когось, кого вони послали для цих переговорів, це не є Зеленський. Зеленський, ось він тут. З зав'язаними вушками. Про це ми вже говорили. Дуже гарно підібрані персонажі. А це, скоріше за все, Єрмак. Хоча він теж, бачите, тут людина не діє, людина не пропонує, людина, як би це сказати, не його інтереси, а інтереси іншої. Ну, тут пішка, пішка, оце пішка є. Скоріше за все, того, кого вони послали подалі, щоб переговори велися, так? Бо вони постійно ведуться переговори через якихось людей. І ось дивіться, до чого це призводить, ці переговори. Це, розумієте, ми говорили ось за цю людину, так? Це може бути або Єрмак, скоріше за все, тому що Зеленський нічого не вирішує. Він занадто, я не хочу казати неграмотний, він людина, ну, вибачте, в політиці все рівно. А він, хтось мені казав, він закінчував юридичний факультет. А ви впевнені, що він його закінчував? Диплом, можливо, отримав. Знаєте, це мені нагадує, машину купив, права купив, а їхати не купив. Оце і є Зеленський. Все купив, а керувати розуму не купив. І ось до чого веде ось це шапіто, до чого воно веде. Карти самі вискакують. Я їх не вибираю, я їх тут не підтасовую, я не тасую карти під столом, як дехто. Ось, тому гаразд, дивимося далі. До чого це призводить? Що Україна буде мати з цього? Ну, важка ситуація. І ви знаєте, от Україну вже настільки обкрутили, вірніше, не Україну, тому що Україну не можна приписати до цього шапіто. Не можна приписати Україну до них. Те, що вони витворяють. Військові – це герої. Український народ так само герої. Тому що по копійчині деякі люди свої збереження віддавали все на армію. Що зробило то шапіто? Все забрало. Дивіться, До чого призведе ось це домовляння? Воно призводить до ускладнень. Ось, і маніпуляцій. Тобто народом будуть маніпулювати. З того всього нам дадуть якусь фігу. Вибачте, кажу, як бачу. Дулю з маком. Нам покажуть, нам преподнесуть це, як не знаю що, а насправді це театр, тому що це випадає паж цих, як воно називається, кубків. Тут паж мечів у нас, так? Тобто Росія тут вибиває ще якихось пунктів. Натискає, вибиває. Тобто Україна тут іще й місяць, Україна тут дуже на невигідних умовах. І що маємо в ефекті? Складна ситуація. Це коли в країні вже, ну, настільки безпреділ. По цій карті це, вибачте, кажу, як є бардак. Бардак. Але маніпулятивно нам якусь дулю преподнесуть як щось таке велике. А насправді, знаєте, це коли по цій карті йдуть легенька посмішка, легеньке таке, знаєте, дохленьке таке, знаєте, ну просто от коли дитинка посміхається, так воно радість, але, розумієте, воно не має ніякого, дитинка може просто посміхатися, бо посміхається, якийсь сонячний зайчик її стрибнув, розумієте? Оце є легкість, не, прозорість, так, але це дурманка, тому що тут іде маг. Ось як я тут пояснюю. І це нам дуже... А бачите, дохлий. Дохлий. Зажали, дохлий. Тут Україну, бачите, ці шапітолі цей шпагат Україні роблять. Так, помірність і торги. Торги ще будуть, наскільки я розумію, ще будуть торги. А якісь будуть ще обіцянки. Тут, скоріше, якісь будуть обіцянки. Обіцянки, можливо, миру. Обіцянки. До речі, Путін теж хоче мир. Якщо ви... Це сказав, до речі, здається, польський політик. Путін хоче теж міра. І желательно всього міра. Розумієте? Ось, тут будуть обіцянки, тут будуть... От те саме, як з цим самітом. Нам викладають це таке щось, таке, таке щось, а там немає ні одного пункту про закінчення війни, щоб Рашка пішла з нашої території. Там цього всього немає. Ну, тут, знаєте, і Тут король навіть не голий, а дохлий. У нас, я маю на увазі. Гаразд. І в кінці, і в кінці. От вежа. І підмиває. Бачите? Дивіться, кому буде добре? Буде добре тільки зайцю і ще комусь. Тобто Зеленському буде добре, бо він в будь-який момент може собі піти. Тут дев'яточка монет. Тобто я, скоріше за все, бачу побудову Радянського Союзу. Зараз поясню чому. Тому що коли вежа випадає і ось ця карта, що все підмиває, вже все. Це емоційний, по-перше, розруха держави, по-друге, емоційний стан, вже перенасичення цим усім. А декому буде навіть дуже добре. І цей дехто по домовленостях – це Радянський Союз. У вас буде зарплата, як в Союзі. Не просто так євреї казали колись, а щоб ти на одну зарплату жив. Ось це іде до цього. Якщо після того, як вони зроблять якесь перемир'я, нехай вже буде то перемир'я тимчасове, щоб могли перевибрати. Перевибрати. Тому що інакше ніяк. Ви просите подивитися, коли це все закінчиться. Скажіть та скажіть. Закінчиться тоді, коли піде собі Зеленський, перевиберуть іншого, і от інший почне пахати, як папа Карло. Щоб ви розуміли. Ось так. І тоді всій країні прийдеться допомагати. Розумієте? Допомагати президенту вивести країну з цієї руїни, тому що це вежа, це руйнується абсолютно все. Україна буде зруйнована, щоб ви розуміли. Ніяких прав в золотій клітці. Ну, я би не сказала, що Союз був золотою кліткою, але не виїзні. От тут буде невиїзні. По цим домовленостям закриють кордони і будемо невиїзні. Я не бачу, що відкриють кордони. Не бачу, щоб ви розуміли. Зеленський їх не відкриє, тому що він сам знає прекрасно, що українці ще, ще швидше повтікають. Гаразд, тепер йдемо швиденько до маленького принца. Виїдуть всі, хто хоче виїхати, хто може виїхати, тому що неможливо жити наразі. Всі скаржаться. Я не чула ще нікого, у кого прекрасна зараз жизнь. Ось якось так. Гаразд, тепер йдемо до маленького принца і дивимося. Хоча, що він може нам хорошого сказати? Чи є в нас ще шанс на перемогу? От давайте так питаємо. Чи є в нас шанс на перемогу? Звичайно, що є. Звичайно, що є.
Це концентрація уваги на чомусь одному, на перемозі. Це щоб ніхто не заважав. Використовуємо усі ресурси для перемоги. А у нас влада не йде до перемоги. Я навіть не буду дивитися. Бачите, без ілюзій. Карта так і говорить, щось робити і без ілюзій. А влада у нас розповсюджує якісь ілюзії і маніпулює українцями. Ось так. І, до речі, ось цей польський, як його, здається, Кульпа. Петр Кульпа. Польський політик, прямо, здається, у Мосійчук. Я дивилася, але я довго не могла дивитися, бо я таких пропагандистів, там, які там сиділи, не могла дивитися. Облизали владу з усіх сторін. Усі Фаберже нализані і на полочку покладені. Ось. Але як він сказав, що мафію не візьмуть, що Україною керує мафія. Людина сказала все, як є. Ось, і Україна, як це слово, ілюзорно показує, що вона йде у Союз і в НАТО, а вона не йде туди. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарної, мирної ночі, щастя нам усім. А задонатьте, будь ласка, на нашу 77-му бригаду. Зараз я подивлюся, де вони у мене є. Дивіться, мій ютуб-канал я завжди показую, щоб ви знали, де. Не відео, переключайте, ідете сюди, ком'юніті, або у вас може бути спільнота. І ось тут у нас є збір. Вже шостий день. Треба подивитися, скільки. На жаль, дуже мало передивилися це відео, тільки 200 людей. Все у відкритому доступі. Ось тут натискаєте, і ось тут є куди, кому. Це не мені особисто, не надсилайте гроші мені, мені потім важко їм переслати, у мене немає гривневого цього. Тому пересилайте ось сюди. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, і військові будуть вам вдячні. Бережіть себе, мої любі, мирної ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!